Якщо коротко, то чоловік Сергій змушує мене терміново виходити з декрету, оскільки його сестрі Юлі, яка зараз чекає на дитину, потрібна допомога. Алісо, ти вже побула в декреті, вистачить. Тепер моя сестра в положенні, треба допомогти Юлі. Тому виходь на роботу. Я домовився, Юля буде сидіти з нашим сином. Мій чоловік Сергій сказав це мені на повному серйозі. І я була просто в ступорі від такої пропозиції Сергія. Він вважає, що мені терміново потрібно виходити з декрету, оскільки в іншому випадку він не зможе допомогти своїй сестриці, яка скоро народить другу дитину. А те, що я хочу насолодитися материнством максимально, оскільки у мене це перша дитина, мого коханого не цікавить. До того ж Сергій каже, що я думаю лише про себе. Я народила Матвійчика рік тому. У декрет йшла з нормальної роботи, мене там чекають, але не кваплять з виходом. Я відразу усіх попередила, що буду сидіти з дитиною до кінця, до трьох років. Ми довго готувалися до появи малюка, і я насолоджуюся материнством. Я думала про другу дитину, але тепер вже і не знаю. Я взагалі зараз нічого не знаю і навіть сумніваюся, що у нашого шлюбу є майбутнє. Коли я йшла в декрет, у нас все було підраховано і нам на все вистачало. Кредитів у нас немає, тому заробітків чоловіка на нашу сім'ю було цілком достатньо. Але з'явився раптовий фактор Б – сестриця чоловіка Юля. Ми з нею не спілкувалися, бо вона мене завжди відштовхувала своєю безпорадністю. Вона ніби розумна, але просто вибрала зручну модель поведінки. До недавнього часу у неї був чоловік, від якого вона народила дитину. Шлюб вони не оформляли, ну бо що там цей ваш штамп у паспорті змінить? У дитини в графі «батько» стоїть прочерк. Юля – мати-одиначка. Ну, жили вони собі, жили, нас не чіпали. Я уже була в декреті з сином, коли чоловік повідомив, що знову стане дядьком. Сестричка знову в положенні. Ну і добре, нехай ростуть здоровенькими. Ну а недавно чоловік Юлі здійнявся в невідомому напрямку, залишивши її на п'ятому місяці з дворічною лялькою на руках. Краса? Ще й яка. Свекруха, звичайно, кинулася допомагати донечці, забрала до себе жити, годує, поїть, але у неї самої зарплата не дуже велика, а тут ще два роти з перспективою на третій.
Змусили в це неподобство впрягатися ще й мого чоловіка. Мене ніхто не питав, але конфліктів я не влаштовувала. Треба – допомагай. Нам грошей вистачає. Ось днями Сергій мені заявляє, що підрахував, прикинув і прийшов до висновку, що мені потрібно виходити з декрету. Я сам не потягну це все, а сестрі треба допомогти. Вона з двома дітками залишилася одна, та й мама не залізна. Так що я поговорив, Юля буде сидіти з нашим сином, все одно їй своїми нянчитися, а ми їй будемо за це платити. Ти ж з декрету вийдеш і нормально будеш отримувати. Пропозиція на межі геніальності. А чому я повинна на догоду твоїй сестрі кидати свою маленьку дитину на чужу йому тітку і впрягатися? Я їй що, дитину робила, щоб так розплачуватися, злилася я. Ми з тобою сім'я, а вона моя рідня, і ми повинні допомагати одне одному, постановив він. Та тільки я не пам'ятаю, щоб твоя мама або сестричка нам хоч чимось допомогли. Мене назвали егоїсткою, яка не хоче розуміти нікого, крім себе. А давай я запропоную інший варіант. Твоя сестра з тижня на тиждень має уже народити. Нехай твоя мама йде в декрет, а Юля виходить на роботу. Як тобі така ідея? Ну що вона там буде заробляти? У неї ні професії тямущої, ні стажу. З твоєю зарплатою вже явно не зрівняється. Сергій мені пояснював, ніби він зовсім наївний або ж мене за таку вважає. А я не розумію і не збираюся думати, чому я повинна тягти його сестричку і позбавляти себе від законного заробленого декрету. Я поставила Сергія перед фактом, що нікуди не збираюся виходити. Мені це не потрібно. А якщо буде наполягати, то хай забирає свої речі і мотається до мами далі танцювати під дудку Юлечки. Квартира моя, дісталася від бабуси, тож я впораюсь як-небудь. І на що ти жити будеш, якщо я піду? В'їдливо запитав чоловік. Моя мама буде сидіти з онуком, а я вийду на роботу. Але працювати я буду на себе і на свою дитину, а не на твою сестричку. Сергій, покрутивши пальцем біля скроні, сказав, що не бачить різниці, якщо і так, і сяк мені потрібно виходити з декрету. Тільки в разі його плану ми з ним не посваримося і будемо разом. А мені вже було все одно. Він поставив свою Юлю і її інтереси вище моїх і нашого сина. І я його такі умови не прийму. Чи варто заради збереження сім'ї? Ось ще потрібно з мамою порадитися. Цікаво, що вона скаже про це все?